Ну, даний об'єкт на території парку розташований самовільно, е, зайнята територія вже більше трьох років. І не сплачуються ніякі абсолютні податки. Е, Діяли постійно, але десь в якісь моменти справа знаходилась то в суді, то апеляційний суд, і тому реально без дозвільних документів.
Прокуратурою міста проводилися перевірки у сфері природоохоронного та містобудівного законодавства на території парку імені Юрія Гагаріна, який в свою чергу також відноситься у нас до об'єктів природно-заповідного фонду, відповідно до яких також встановлюються відповідні обмеження. Під час проведеної перевірки встановлені факти самовільного розміщення тимчасових споруд.
Документів у власника даної споруди немає зовсім. Їй було неодноразово відмовлено в розміщенні даної тимчасової споруди, про що і інспекція, і парк Гагаріна, всі ми робили зауваження, писали приписи, зверталися до різних, писали листи. От сьогодні, от те, що ви бачите, це є результат, скажімо так, того, що ну, ця споруда сьогодні покине це місце.
Парк Юрий, Юрия Гагарина.
Ну там, мабуть, чітко вказано. Е...
Нет, парк Гагарина, все. Здесь нету парк Гагарина.
Там написано «під літаком».
Під літаком. Розміщенню, вот, даже Черниш, Владимир Николаевич, розміщенню тимчасової споруди для здійснення торгівлі.
За якою адресою вам?
Можливо, з дозволу власника об'єкту.
Абсолютно правильно.
У вас є дозвіл?
Так.
Власник об'єкту міськвиконком.
А дозвіл на сьогоднішній день не дає.
Правильно.
Дозвіл, вот це є рішення, оце є дозвіл.
За якою адресою вам надано дозвіл на розміщення торгівлі?
Це парк імені Юрія Гагаріна. Вот.
Давайте піднімемо рішення.
Парк імені Юрія Гагаріна.
Ні, там адреса, мабуть, є.
Ні, давайте піднімемо рішення. Покажіть, будь ласка, паспорт прив'язки, який є основою.
Паспорт мне не давали. В зв'язку з уточненням адреси Старого бульвара шістнадцять на Старий бульвар двадцять чотири, парк культури, прошу внести зміни.
А чому вам не давали? У вас є рішення на зміну адреси?
Он, она должно быть.
Є рішення? Де?
Оно мне еще не пришло просто по срокам.
Тому що його немає.
Почему его нет?
Тому що немає.
Все документы есть, в конце концов.
Ну, так что это?
А сколько я денег потратила на эту споруду?
Так как это называется?
Это кто мне заплатит?
Скажите, как это называется? Вот вы...
Дане рішення прийнято і надано їй адресу зовсім іншу.
Це все.
Дане, дана адреса – це Старий бульвар тридцять чотири. Старий бульвар шістнадцять – це зовсім інше місце. Тобто вона стоїть не за адресою. Це по-перше, а по-друге, згідно цього рішення, в неї повинно тут бути, не тут, а там за тією адресою повинно бути холодильник для торгівлі морозивом та напоями. Все.
Неодноразово попереджувалися е, заходів зі сторони е, Фізичної особи ніяких не було здійснено, в зв'язку з чим на даний час проводиться демонтаж.